А шлях до неба починається з розп'яття. Чи навіть ні, із Віа Долороси, де хрест ще на плечах, де згіркли сльози, і замість співчуття звучить прокляття, де крізь юрбу йдеш на свою страту, і кожен крок з Голгофою зближає, де більше навіть сумніву немає, що доведеться тяжко помирати. Болить все тіло, зранене бичами, сочиться кров, стікає на дорогу, пісок гарячий обпікає ноги, а хрест так важко втримати руками. Ще мук нестерпних нібито й немає, та вже, здається, залишають сили, бо ж усю ніч знущалися і били, а тут блюзнірство серце розтинає, червона пелена покрила очі, і до грудей притиснув хрест важенний, який цей шлях на гору нескінченний, ще треба йти, а тіло вже не хоче. Ще треба йти, піднятися з пилюки, бо щоб з'єднати із землею небо, на хрест важкий самому лягти треба і розпростерти для розп'яття руки, а потім біль, терпіти і терпіти, віддаючи життя по краплі крові, даруючи любов у кожнім слові, до неба шлях, отак він був відкритий. І відтепер його мені з тобою не треба починати з долороси. Для нас початок розкаяння сльози, молитві щирій, з вірою живою. Для нас початок в добрих руках Бога, який приймає кожного в родину, який чекає на свою дитину, щоб повернулась з довгої дороги. А важкий хрест, і колючки тернини, і гострі цвяхи, що нівечать тіло, і все, що так пекло і так боліло, у передсмертні на хресті хвилини узяв Син Божий. Він пішов страждати, дорогу в небо відкриваючи з собою, щоб нею йти могли і я з тобою. І кожен раз, беручи хліб і чашу, схиляймо серце перед добрим Богом, який віддав у жертву Сина свого, щоб назавжди змінити життя наше. Слава Богу!